Добрий день! Це відео буде присвячено транспортній задачі. Що таке транспортна задача в її класичному вигляді? У нас існують постачальники та споживачі. Постачальників ми будемо позначати буквами А1, А2 і так далі, АН. А споживачів, відповідно, позначимо буквами B1, B2 і так далі, БМ. Різні букви індекси в кінці означають, що число споживачів не обов'язково дорівнює числу постачальників. Наступний пункт. Крім того, що наявні постачальники і споживачі, нам потрібно вказувати, ми поставляємо однорідний товар. Причому ми знаємо, що А1 може постачати в усі ці точки, А2 може постачати в усі точки усім споживачам, і всі постачальники можуть постачати відповідно іншим споживачам. Для кожної цієї поставки визначається ціна доставки одиниці однорідного вантажу. Наприклад, із А1 в Б1 одиниця вантажу буде там, позначимо це С1, 1 від першого до першого. Від А1 до Б2 ми будемо позначати вартість постачання АС1, 2 і так далі. Із А2 в Б2 вартість постачання буде відповідно С2, 2. Добре. Яка ще потрібна інформація? Нам потрібна інформація ще число або число вантажу, що наявне на складах цих постачальників, тобто ту кількість вантажу, які вони максимально можуть постачати. Ну, позначимо, що тут кількість вантажу буде А1, А2 і так далі, АН. Споживачі, яка інформація потрібна тут? Тут, звичайно, потрібна інформація про те, скільки нам потрібно вантажу. Тобто ми замовляємо B1, B2 як споживачі і так далі, БМ. А тепер як записати цю інформацію коротко і комплексно, щоб це було зрозуміло і наглядно. Для наочності всю цю інформацію представляють у вигляді таблиці, де позначають, що B1, B2, B3 і так далі, BM – це споживачі, хоча можна і поміняти місцями споживачів і постачальників, це не принципово. А1, А2 і так далі, АН – це в нас постачальники. У верхньому правому куті позначають вартість перевезення. Ось ця матриця, табличка, яка буде складатися тільки з вартостей, називається ціновою матрицею. Ліворуч ми позначаємо наявність вантажу у постачальника А1, А2 і так далі, АН, тобто скільки в них є на складах. І відповідно B1, B2, B3 і так далі, БМ – це потреба у вантажі для споживачів.
Чому позначають у верхньому правому куті, ми зрозуміємо трошки пізніше, це зручно саме для розв'язання транспортної задачі. В чому полягає мета розв'язання транспортної задачі? Вона полягає в тому, що ми знаходимо оптимальний план перевезення. Що таке оптимальний план перевезення? Це буде такий план перевезення від постачальників до споживачів, щоб вартість цього перевезення була найменшою. Розглянемо, яким чином взагалі-то можна створювати перший опорний план і взагалі що це таке. Початок ми зробимо просто, створимо інтуїтивно будь-який опорний план. Спеціально створюю його нелогічно. Звичайно, мені потрібно створити такий опорний план, створити таке постачання, щоб воно мало мінімальну вартість. Але в даному випадку я просто буду заповнювати таблицю, ну, як мені заманеться. Ну, наприклад, я вважаю, що перший товар, от А1 має 110 на складі, Б2 має отримати 70 одиниць товару. Я одразу поставлю тут 70. Чому 70? Бо більше Б1 не прийме. Отже, що в мене залишається? У А1 залишається 40 одиниць товару, я поставлю його сюди. Можу постачати сюди 41 одиниць товару, тому що Б4 йому необхідно 50. Так, для Б4 необхідно 50, значить я йому поставлю ще від постачальника А2 ще 10. Так, що в нас є? А1 заповнено, Б4 заповнено. У А2 залишилось на складі 20 одиниць товару, я їх поставлю ось сюди. Так, для Б3 нам ще необхідно все, для Б3 все заповнено, тобто йому більше необхідно не потрібно товару. Наступне А3, в нього 40 одиниць товару, він може поставити в Б1 чи в Б5. Нехай буде в Б1 40. І тут А4 постачає в Б5 50 одиниць товару. Тобто ми розподілили весь наявний товар. А тепер складемо перший опорний план. Перший опорний план буде виглядати наступним чином, позначається буквою F1. Тобто від А1 до Б2 постачається 70 одиниць товару і рахується це так: 70 одиниць товару, вартість доставки 10 умовних одиниць. Плюс від А1 до Б4 ми постачаємо 40 одиниць товару за вартістю 20. Якщо ви побачите ціни, які стоять в інших ячейках, в інших клітинках, то ви побачите, що це явно нераціонально було постачати із А1 в Б4. Плюс Наступне. Ми маємо визначити вартість всього постачання, всього-всього. Тобто із А2 в Б3 у нас виходить 20 одиниць товару за вартістю 6, плюс 10 одиниць товару за вартістю 40. І так далі. Враховуємо всі одиниці. Тобто це буде 40 на 3 і плюс 50 на 4. Тобто ми врахували всі заповнені клітини. Перший опорний план складено. Складено його нераціонально і, звичайно, так не роблять. Отже, ми зараз розглянемо приклади, яким чином створюються перші опорні плани і які є правила їх створення. Отже, існує два основних методи створення першого опорного плану, тобто початок, з якого починається оптимізація. Перший метод називається метод північно-західного кута. Яким чином він працює? Ми починаємо заповнювати нашу таблицю, починаючи з верхнього лівого кута. Отже, дивимось, на складі А1 у нас наявно 110 одиниць вантажу. Б1 йому потрібно всього 40 одиниць вантажу, тому ми будемо постачати із А1 в Б1 тільки 40. Звертаємо увагу на те, що для Б1 вже нам не потрібно товару, тому ми ці ячейки ось так закреслюємо. Краще це робити тоненьким олівцем, якщо ви це робите вручну. Ну, у нас залишається той самий колір. Наступне. Північно-західний кут. Ми рухаємося праворуч. Тут у нас залишилося 110 одиниць товару. 40 ми вже було 110 одиниць товару, 40 ми поставили вже, тобто залишається 110 мінус 40 – це 70 одиниць товару. І на складі А1 у нас вже немає більше товару. Причому дивимось, для Б2 вже 70 одиниць поставили, йому більше не потрібен вантаж. Наступний кут заповнюємо, наступну клітинку. У А2 міститься 30 одиниць вантажу, Б3 потрібно всього 20, тому ми заповнюємо 20. Б3 закрити його потреби, тому ми закреслюємо весь стовпчик Б3. Що в нас залишається? Було 30 одиниць товару, 30 мінус 20 на складі залишилося 10. Отже, 10 ми постачаємо сюди. 10 одиниць товару, це означає, що для А2 вже склад порожній, а Б4 потребує ще 40 одиниць товару, які ми поставимо ось сюди. І закриваємо потреби Б4. Дивимось, 40 одиниць товару ми взяли зі складу А3, на якому і так було 40 одиниць товару.
І останнє в нас залишається 50, 50, як потребувала B5 від А4. Отже, перший опорний план тут складається наступним чином. F1 позначаємо і враховуємо вартості. Це буде 40 помножити на 3, плюс 70 помножити на 10, плюс 20 помножити на 6. Тобто ми беремо тільки заповнені клітинки і множимо число товару на вартість постачання. Знову через те, що використали ячейку з вартістю 40, напевно, це вже нераціональний крок. Але такий метод можна легко алгоритмізувати, тому його і досі використовують в основному для комп'ютерного обчислення. Отже, це метод північно-західного кута. Таким чином складається перший опорний план. Інший метод складання першого опорного плану. Другий метод складання першого опорного плану – це метод мінімальної вартості. Яким чином працює він? Він, так би мовити, більш оптимальний, але його було на початку розвитку програмування складніше алгоритмізувати. Тому для ручного розрахунку цей метод кращий, ну а зараз його використовують і в алгоритмізації. Отже, метод мінімальної вартості. Обираємо мінімальну вартість доставки. В нашому випадку це буде 1, 1, 1. Воно зустрічається 3 рази. Можна алгоритмізувати для себе, визначати, що ми все одно будемо в певному сенсі використовувати метод північно-західного кута. Але насправді ви можете обрати будь-яку з цих одиниць. Отже, дивлюся на першу клітинку А2, Б1. Тут потрібно для Б1 потрібно 40 одиниць товару, але у А2 міститься всього 30, тому ми можемо поставити тільки 30 одиниць товару. І на складі А2 вже нічого немає, отже ми закреслюємо відповідний рядок. Є. Тут залишилась у нас вимоги попит для Б1 40 мінус 30, в нього залишилося попит 10, 10 вільних місць. Наступна мінімальна вартість, тут вже одиниця закрита одна, у нас залишилася ще одна одиниця. Знову на А4 на складі 50 одиниць вантажу, для Б2 у нас необхідність 70. Ми можемо поставити сюди тільки 50 і закрити склад А4. Для Б2 нам ще необхідно 20 одиниць вантажу. Наступна мінімальна вартість двійка А1, Б5. Тут Б5 необхідно 50 одиниць вантажу, але на складі 110. Отже, ми постачаємо всього 50 і на складі залишається 60 одиниць вантажу.
Наступна мінімальна вартість – трійка. Їх дві, обираємо будь-яку, я обираю за методом північно-західного кута. Отже, на складі А1 міститься 60 одиниць вантажу. Але для Б1 залишилося всього 10 одиниць необхідного вантажу, отже, постачаємо 10. І для Б1 його попит повністю закритий. В такому випадку у нас залишилося на А1 50 одиниць вантажу. Це не обов'язково записувати, да, можна розраховувати кожного разу. Наступне, обираємо мінімальну вартість. Ну, тут тепер вже доволі високі мінімальні вартості. Я обираю А1, Б2. У нас 20 одиниць вантажу нам потрібно, а наявно 50. Я записую тільки 20 відповідно. Отже, в мене тут залишиться вже 30 одиниць товару. Наступне. Б3, що в нас залишилось? 10. 10 мінімальна вартість із А3 в Б3. Тобто всього потрібно 20 одиниць, 40 було на складі, 40 у нас залишиться 20 на складі. І останнє, у нас залишилося дві клітинки не заповнені по 20. Давайте подивимося, що тут відбудеться. Із А1 в Б4. В Б4 потрібно 50 одиниць товару вантажу, а наявно тільки 30. Ставимо 30. Наступне. Тут у нас залишилось 20 в А3 і потрібно залишилось 20 для Б4. Отже, це метод мінімальної вартості. Ми створили перший опорний план. І можете для себе перевірити, чи буде цей перший опорний план менший за вартістю, ніж за методом північно-західного кута. Перший опорний план за цим методом буде виглядати наступним чином. 10 помножити на 3 плюс 20 помножити на 10 плюс 30 помножити на 20 плюс 50 помножити на 2 і так далі. Ми використовуємо тільки заповнені ячейки, які називаються базисні. Ті, які ми не заповнили, а заштрихували, називаються вільні ячейки. Отже, враховуємо, ще раз повторю, тільки базисні ячейки. І можете для себе перевірити самостійно, чи буде, ще раз повторю, цей опорний план менший, ніж для попереднього методу. Як ви вже побачили, що заповнювати ці таблиці можна багатьма способами, тобто є багато варіантів. Але яким чином серед них вибрати мінімальний, це ми розглянемо в оптимальний, це ми розглянемо в наступному відео. Дякую. Якщо у вас є питання або зауваження, пишіть, будь ласка, про це у коментарях. На все добре.